Вітаю! Продовжуємо працювати із задачами на знаходження невідомих за двома різницями. Як і вчора у нас з вами розминка. Треба усно виконати арифметичні дії. Давайте згадувати. Я думаю, ви одразу побачили, що у нас тут тільки може бути двійка. Множимо на кругле число. 60 ділити на 12. Вчора у нас було годинник, так? 60 хвилин по 12 поділок. 5 хвилин одна поділка на годиннику. 150, 180. Друга частина. 72 ділити на 3 це 30, 30 і 12, 24. 24 на 4, 80, 96. Так. Ой, 24, вибачте, 240. Думаю, що ж таке 99, 160 від 96 не віднімається. Мінус. Це що у нас 800. Так. 800. А, 960 мінус 60, 900 і мінус 100. Так, дійсно. Це у нас 800. І так, 800. 180 800, це буде 980. Розім'ялись. І йдемо далі. Задача. Задача 2. У біосферному заповіднику Асканія Нова, що на Херсонщині, дві групи туристів переміщалися степом однаковими автобусами. Дві групи. Перша група їхала в 5 автобусах, друга у 7 автобусах. Скільки туристів було в одному автобусі, якщо в другій групі на 16 туристів більше? Так, ну давайте писати. У нас задача 2. Так, групи дві клітинки, 3 пропустили, в четвертій пишемо перша група туристів, друга група туристів.
Далі, що у нас було? Дві групи степом. Перша, так, кількість автобусів. Перша в 5, друга в 7. Так, кількість автобусів 5 і 7. Далі записуємо потихеньку те, що у нас є. Скільки туристів було в одному автобусі, в другій групі на 16 більше. Так, в одному автобусі туристів невідомо. Теж у нас кількість туристів невідома, але на 16 більше. Так, це кількість туристів в групі. Так, в групі в самій. І так, що ми бачимо? Розв'язання. Тут крупні клітинки, давайте я так напишу. Розв'язання. Дивимось. Так, це 16. Що нам відомо? Нам відомо з вами, що на 16 більше тут, так? Тобто на 16 більше. Тобто це 16 туристів. Але ж ми бачимо кількість автобусів теж. Ми бачимо, що 7, але просто ще поки не знаємо, наскільки це більше. Тобто, якщо ми будемо знати ось цю більшу кількість туристів, яка переважає порівняно із першою групою, і якщо ми будемо знати, у скількох автобусах ця кількість їхала туристів, що ми, як я вам казала, ми працюємо, якщо у площині зліва вправо, в межах одного рядка, то це у нас що? Множення, ділення. Якщо вертикально працюємо, це у нас додавання, віднімання, так, відносини наші. Тобто нам треба для початку знайти, якщо ми знаємо, наскільки більше в другій групі кількість туристів була, то повинні узнати, наскільки більше кількість автобусів. Тому що наскільки більше від більшого віднімаємо менше. 7 мінус 5 дорівнює 2. Автобуси – це що у нас різниця в кількості.
Тепер ми знаємо, два автобуси 16 людей. Значить, що ми 16 людей порівну ділимо на два автобуси і виходимо на 8 туристів, це в одному автобусі. І напишемо відповідь. Відповідь подивитись в підручник і напишете самостійно. Давайте дивимось другу задачу. Ось подивіться, кстати, до першої, а це і до другої, мабуть, теж. У нас одразу в табличку розбили. Дві групи туристів переміщалися степом однаковими автобусами. І так, автобуси однакові, тобто кількість туристів в одному автобусі однакова. Перша група їхала в 5 автобусах. Ось, кількість 5. Друга в 7. Скільки туристів в кожній групі, якщо в другій групі на 16 туристів більше? Ну, давайте спробуємо зрозуміти, в чому різниця в цих задачах. Так, дві групи переміщалися. Перша 5 автобусів, друга 7. Ну, це однакове. Якщо перша група їхала в 5, друга в 7. Скільки туристів було, що в другій групі? А, в кожній групі. Тобто тепер нас питають з вами не тільки скільки в одному автобусі, а ще треба відшукати, скільки в одній групі туристів. Тобто, що тепер нам ще залишилось із вами, якщо ми... Тепер ми знаємо, що у нас 2 туристи в одному автобусі і 2 в тій групі. Ой, 2, що ж 2? 8. Тепер ми знаємо, по горизонталі йдемо. 5 автобусів по 8. Це у нас, пам'ятаєте, множення, ділення, так? Ціле у нас це половинки. І 7 автобусів по 8 туристів. Тобто, що ми дивимось? 5 множимо на 7, так і дописуємо. Тому що перші дві дії аналогічні. 5 автобусів по 8 людей. Це, звичайно, множення, тому що одна і та сама величина повторюється. Це 40 туристів. Що у нас іде в першій групі? І 7 автобусів помножити на 8 людей. Це 56 туристів в другій групі. Все, дорозв'язали. Давайте йдемо далі.
А далі нам з вами показана схематична таблиця типова таких задач на знаходження невідомих за двома різницями і ще окремо план розв'язання. Тобто знаходжу відніманням різницю поданих чисел. Тобто, дивіться, завжди у нас в таких задачах якийсь стовпчик є, в якому саме числа, так? Ось, наприклад, тут, так, у нас ось в цьому стовпчику числа. Тобто блакитне це означає, що якесь число. Тобто спочатку ми різницею знаходимо, потім знаходжу діленням двох різниць. Тепер більшу різницю на меншу різницю, так? Ділю. Тобто більший хвостик на менший. І потім по рядочках множенням зазвичай ми шукаємо загальну величину по кожному рядочку. Тобто відніманням, вертикально віднімання. Потім у нас іде ділення, по рядочку ми діленням, пам'ятаєте? Тобто вертикаль віднімання, потім ділимо більшу на різницю на меншу, на різницю ділимо, і потім множення пішло. Ми відшукали ось цю частину, і тепер це множимо на це і отримуємо загальну величину першого рядка. Знову половинку множимо на половинку і отримуємо загальну величину другого рядка. Все. Дизайнерка Віка працювала 8 годин, а дизайнер Павло 5 годин. Павло заробив на 963 гривні менше, ніж Віка. Скільки гривень заробили Віка і Павло окремо на однаково за годинного однакового заробітку? Так, ну що, задача 3. У нас з вами задача 3. Давайте розберемо. І так, Віка, Павло. Працювали, заробили. Так, задача. Так, задача. Так, ще одна сторіночка. І ось вона. Так, задача 3. Так.
Так, раз, два, три. Тут Віка, Павло. Так, заробіток за годину. Далі кількість годин, що вони кожен працювали, і заробіток. Згадуємо. Віка 8, Павло 5. 8. Ой, не туди, кількість годин 8, 5. Невідомо, але однаковий заробіток за годину, так? Далі. Павло на 963 менше. Невідомо, невідомо, але на 963 гривні менше. Так, ну що, давайте дивимось, згадуємо, що у нас у підручнику. Дивимось, який хвостик, перший хвостик нам відомо. На 963 менше. Тобто різниця між заробітком 963. Тепер давайте подивимось, яка різниця у нас у цьому стовпчику між 8 годинами і 5. Що дією віднімання шукаємо другу різницю. Від більшої величини віднімаємо менше у межах стовпчика. Це 3 години, це різниця у часі. Другою дією, що нам сказано? Дією ділення тепер ми знаємо, що 3. Ми більшу різницю ділимо на меншу і відшукаємо заробітну плату ось цю за одну годину. 963 поділити на 3. 3 мінус 9, 6 на 3, 2 і 3, 1. 321 гривня. Це що за годину. І тепер наступне по рядочках. Тепер ми знаємо, що Віка 361 гривню за годину і Павло 361 гривню за годину. Кількість заробітних гривень за годину множення на кількість годин роботи отримуємо заробіток дівчини. Давайте. Третя дія. 361 помножити на 8. 1 на 8 – 8. 8 на 6 – 48, 8 пишемо 4, пам'ятаємо. 24, 4, 28.
гривень. Я в стовпчик, але подумки помножила. Це у нас Віка заробила. І на 5 множимо. 361 помножити на 5. 5 на 1 – 5, з хвостика пишу. 5 на 3 – 6, 6 на 5 – 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо. 15, так, 18 гривень. Це у нас Павло. Все. Ми розв'язали цю задачу. Більше у нас, бачите, будиночок. А ні. В принципі, урок на цьому не закінчується. По другого будиночка нема. Тому ми з вами продовжуємо працювати, але вже на повторення. Що ми продовжуємо? У нас, зверніть увагу, номер 4 ми розв'язуємо один приклад на вибір. У стовпчик виконуємо потрібні дії. Номер 5 ми зараз з вами усно навіть розберемо. І номер 6 ми теж будемо письмово робити. Давайте номер 4. Приклади я з вами робити не буду, тому що це вже ви вмієте. Повинні самостійно це зробити і показати мені вміння обчислювати. Тепер давайте 125 – це що у нас, дивимось? Це 1000 поділити на 8. І так, що це у нас виходить? Що у нас 26 тисяч буде. Так. Поділити, тобто помножити на 1000 і поділити на 8. 26 тисяч поділити на 8. Давайте подумки, це буде 3, так? Так, щось мені це не подобається. Зараз, секундочку. Так, ну, <clears throat> 26 тисяч поділити на 8. 26 тисяч поділити на 8. Ребята, це треба зробити в стовпчик. Все-таки <clears throat> письмово цей приклад. Ці приклади і на основі цієї відповіді пишемо відповідь в другому. Так, тут у нас поділити треба, що на 1000. Раз. І 600 поділити на 125. Ой, так, стоп, стоп, стоп. Поділити на 125. Поділити на 1000 помножити на 8. 600 і буде у нас 600 і помножити на 8. Тут вже легше. 6 на 8 – 48. І 2 нулі дописали, 4800. Тепер що у нас? На 1 нуль більше в дільнику, значить на 1 нуль менше у відповіді. Так? Тут легко. А отут, ребята, воно ділиться, просто треба в стовпчик поділити, визначити точне число, тоді напишете. Тобто номер 5 перепишете приклади, прорахуєте, але стовпчик оцей на перше нам потрібно буде з вами написати. І останнє: визнач за таблицею час руху потягів. Ми вже це з вами робили. Час у дорозі. Тобто час прибуття забираємо час відправлення. І так, що у нас? Перший стовпчик буде 8 годин 38 хвилин відняти 1 годину і 15 хвилин. Що ми одразу бачимо? Хвилини, години. 8 мінус 5 – 3, 2, 7. Так. 7 годин 23 хвилини. Далі. Тепер що у нас? 13 годин 00 хвилин відняти 5 годин 37 хвилин. Години, хвилини. 0 мінус 37 не можна. Забираємо годину, розсипаємо. Година – це 60 хвилин. 60 мінус 37 – це у нас що? 23. 13 з точкою – це у нас 12. 7 годин 23 хвилини у дорозі. І останнє 8 годин 38 хвилин віднято годину 20. Ну, думаю, теж прорахуєте. Тут навіть розсипати, перетягувати нічого не треба. Ось такий у нас урок. Бажаю всім гарного дня і чекаю на фото ваших робіт.